Доброго дня, наші дорогі глядачі! Радий вітати вас на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». З вами сьогодні Любов і Катюша. Це наша внучка старша. Вона погодилася сьогодні приготувати таку смакоту і порадувати і нас, і вас, тому що цей рецепт дуже економний, дуже бюджетний. І своєю присутністю вона порадує вас. І прошу вас, віднесіться із таким розумінням.
Розуміння.
Да, вона перший раз, отак на камеру, перший раз готує, вона і хвилюється, і вона дуже скромненька у нас, дівчатки, так що підтримуйте, але ніякому разі не критикуйте. Так що все передаю кухню в її руки, готує вона. Я буду потім тільки пробувати.
Так, всім добрий день. Сьогодні ми будемо готувати пісну шарлотку. Вона буде без яєць, без сметани, тобто в піст підійде. І в кого немає яєчок, то <laughs> тому що вони зараз по ціні золота, тому будемо готувати без яєць. Для цього нам знадобиться 300 грам борошна, 180 грамів цукру, щіпка дрібка солі, обов'язково 2 чайні ложки розпушувача, 180 мл води, але може знадобитись менше, а може знадобитись більше, треба дивитись по тісту. 75 мл соняшникової олії, краще беріть без запаха, тому що воно буде тоді відчуватися. І ванільний цукор 10 грам, тут стандартна упаковочка. Ну і так як у нас шарлотка, то яка шарлотка без яблучок? Нам знадобиться 4-5 отаких маленьких яблучок, сорт без різниці. Можете брати кислі, можете брати солодкі. Якщо кислі, то можливо більше цукру тоді додати. Так, спочатку нам треба порізати і почистити наші яблучка. Так, наші яблучка я почистила, нарізала. І дивіться, я брала 5 яблучок, 4 я нарізала просто дольками, кубиками, хто як хоче. А одне яблучко я нарізала більш-менш гарненько такими слайсиками для прикраси нашої шарлотки. Тому також майте це на увазі. Тож почнемо готувати нашу пісну шарлотку. Так, нагадую, 300 грамів борошна. Так, 180 грамів цукру. Спочатку змішуємо всі сухі продукти. Так, 10 грамів ванільки, Дрібка солі, 2 чайні ложки розпушувача. І ще момент, можете додати сюди корицю. Дуже смачно із яблуками смакує кориця. Але бабуня з дідунею не люблять корицю, тому робимо без неї. Але я вдома робила, то дуже смачно виходить. І запах, і смак дуже смачно. Тож, якщо хочете, добавте пів чайної ложечки або навіть чайну ложечку, хто як любить, кому як смакує. Так, перемішали наші сухі інгредієнти. Тепер 75 мл соняшникової олії вливаємо. Цей рецепт ще класний тим, що не треба нічого руками місити. Я, наприклад, такого не люблю, тому для мене ідеально. Ложкою все змішав, форму вкинув і готово. Так, і 180 мл води. Тут треба буде дивитися по тісту. Можливо, знадобиться трошечки більше, тому що в борошно в кожного своє, різне, і перемішуємо. Ось я вже бачу, що тісто таке вже трішечки густувате, і, можливо, зараз я добавлю мілілітрів ще 20-30 водички. Воно ніяк не вплине. Та вмикати свою духовку на 180 градусів, хай гріється. Так, я бачу, що тісто густе, для мене воно густе, тому я трішечки зараз добавлю води. Так, я додала води, тепер дивимось, що у нас тут вийде. Якщо додати корицю, то воно таке буде гарненького такого коричневого кольору. А якщо без кориці, то буде біленька шарлотка. Так, ну ось я бачу, що водички достатньо. Ось таке в мене тісто вийшло, дивіться. Воно і не сильно рідке, але і не держиться на ложці, стікає. Бачите? Так, тепер в цю ж масу ми додаємо наші яблучка, ті, що всередину. Так. І перемішуємо наші яблучка з нашою масою. Так, перемішали.
Треба гарненько перемішати, щоб яблучка не пішли на низ. Так, перемішали. Тісто в нас готове, прикраси готові. Тепер беремо форму. Форма в кого яка є. Ось я в бабушки таку знайшла. І беремо або фольгу, або пергамент, застилаємо її. Я ще помняла, щоб вона держала форму. І переливаємо нашу масу у форму. Гарненько стіночок зчищаємо, розрівнюємо в самій формі, щоб яблука були рівномірно розподілені. Так, красота. Так, і беремо наші яблучка, які ми для прикраси різали. І хто як хоче. Хто рози, квіточки, трояндочки, хмарки. Кому як душа забажає. А, до речі, ще один момент. Не закривайте всю поверхню яблуками, тому що воно тоді якось поганіше пропікається. Краще так всередині і, можливо, трішечки з краєчку. Ось так. Нагадую, без яєць, без сметани. Дуже смачно виходить. Я не вірила, поки не спробувала. Але реально дуже смачно. Маю надію, що і вам сподобається. Так, виклали нашу красоту. І тепер ставимо в духовку на 180 градусів. В оригінальному рецепті 40 хвилин, але дивіться по своїй духовці. Коли я пекла в себе вдома, то в мене шарлотка запікалася годину. Тому перевіряйте зубочисткою, вона має бути сухенька. І тоді наша шарлотка вже готова. Так, і ставимо в духовку. Так, ось така гарненька шарлотка у нас вийшла. Я випікала її 60 хвилин, а ви вже дивіться по своїх духовках. Тепер для красоти посипаємо її пудрою. Так, прикрашаємо м'яткою. Ось так гарненько. Угу.
Дуже смачна, дуже смачна.
Так що рекомендуємо. Да. Якщо у вас ще є така Катя, як у нас, хай готує.
Вкусна.